Народилась вона у 1990 році у Криму, а це означає, що вона наймолодший представник, який займає цю посаду у Запоріжжі. Погано це або добре, будь ласка, напишіть у коментарях. Ну і першим, що вона зробила, коли зайняла цю посаду, це назначила нових заступників, ім'я яких вона так і не вивчила.
І виходить, що в нас приходять три нові заступники. Приходить чудова людина, чудова жінка, професіонал. Просто я особисто не була з нею знайома. Просто я особисто не була з нею знайома. І хто у нас ще? Білов. Білов Олександр, до речі, це один із найпотужніших. Сергій.
Ну, зразу видно, що сплочена команда. Ними стали кадровий співробітник СБУ Андрій Бугар, колишня виконуюча обов'язки обладміністрації Елла Сліпян і екс-директор департаменту культури і туризму міськради Сергій Білов. Багато хто вважає, що всі її заступники пов'язані з головою державної адміністрації Іваном Федоровим. Ну а що ви думаєте про нову очільницю міста, будь ласка, напишіть у коментарях.